Всім привіт! З вами Ростислав. І всіх вітаю з Старим Новим роком, зі Святим Василієм. Е, всіх е, хлопців і людей на ім'я Василь я вітаю з Днем Ангела. І сьогодні я вирішив зняти влог на тему сніговика, яку я тільки що вам показував. Ну, я ж покажу. Не знаю, чи для когось він похожий на сніговика, але в мене замість рота вийшло оце. Тому що камери не було, якби електронні. Я зробив це замість рота. А зараз я ще вам покажу е, ще одного сніговика у нас тут недалеко. Е, е, він такий великий. Я напроти нього вже сфоткався, але він десь в два рази більше, ніж мій. Ось він ззаді так виглядає. А ось спереді. Це не мій, це хтось зробив, я не знаю. Во. Ноги, руки, голова, туловище. Взагалі шикарний, я думаю. Очі зроблені з горіхів, е- зі стебел зроблені брови, із шишок, чи я не знаю, що це. Зроблене волосся, чи не знаю, це таке ялинок. Це величезна дерев'яшка, ніжка величезна. Два каштанчика і гудзички. Ой, гудзичок відпав. Гудзичок відпав, який варвар це зробив. Так, зараз я його прикріплю. Ось такий от сніговичок. Ой. Треба назад ставити. Так. Та що ж це таке? Ну нічого. Ну, ось такі от діла. Зима дуже хороший сезон, дуже яскравий. І мені подобається. Ну що ж, до наступних відео. Па-па!